Усім добрий ранок. Я розпочинаю з ось такої краси, з маминої клумби. Бачите, які квітки гарні. Ми приїхали в село, будемо зараз саджати картошку. Ну, перш чим її саджати, її треба з погріба достати. Хочу показати в мами квітки. Такий колір. Бачите? Такий колір. Такий розовий. О, це всі різні сорти. І був ще білий, але білий дуже ранній і вже перецвів. Ось, бачите, такий ще був біленький, уже перецвіли. Потім такі качалочки там є. Тюльпани, як гвоздики стоять. І в нас тут, в мене сестра привозила різні сорти тюльпанів. Ось бачите, який? Два таких тут, один там і ще два там таких. Такі будуть лахматі бордові. Такі тюльпанчики. О. Ну і ті красавчики. Тут у нас за хатою, бачите, повно півників. Не хочу туди йти. Оце ці декоративні, що я в тому році їх саджала з мамою. От так. Показала вам ранок, почала з такої краси. О, бачите, жовті нарцизи, білі. Усім добрий ранок. А я почала з такої гарної краси, вам, бачите, з маминої клумби. Ми приїхали в село. Вчора нам проскородили города, а зараз будемо з Вовою йти в погріб набирати картоплю садити. Сьогодні будемо, думаю, садити картошку. Ну і таке все по мелочі. Там моркву, бурячки. Зараз покажу товаришів. Шановні товариші, що за збори трудового колективу? А? Що робите? Щось там жують. Десь лазять по всьому цьому. Качка стоїть. Що ждём? Кого ждём? Так. Шановні товариші, йдемте картошку набирати в погріб. Возмущаються, не хочуть. Не хочуть, щось там возмущаються. Геть втікають. Дивіться, сказав про картошку і побігли. Куди побігли? Не в ту сторону.
От мама їх через вікно кличе. На городі в мами, о, город. Бачите, таке городище. О, вчора заскородили, так гарненько все зробили. Так, сьогодні будемо саджати. Тюльпанчики мамині. Ще, бачите, всі ще в бутонах. Тут мама клубніку. Тут в неї хризантеми. Там теж тюльпани лише голови поцепили, пов'яли трохи. Під забором тюльпани. Піонія скоро вже буде гарна. О, краса така. Все цвіте, все буяє. В цьому році покажу вам, наші яблуньки розквітли дві. О, оті, що я казала, що як не будуть родити, то ми їх повикидаємо. О. Так, ідемо тепер в погріб набирати картоплю. Заходимо в погріб. Що в нас тут в погрібі? Вов, не закривай мене тут. Так, дивимося. Ну, тут трохи погано видно. Це насіннева картопля. Це ще стільки дрібної. Це ще... Ой, погано. Шкода, що погано. Вов, можеш посвітити? Це в нас ще стільки картоплі, блін, половина ще здорової. На минуточку. Капусту, яку вже треба повикидати. Буряки. В мішках картопля. Ви подивіться, скільки насінньової. Цілий засік насінньової картоплі. Буряків ото куча. Ну, шкода, що не можу показати вам, скільки тут цієї картоплі. Це ж, звісно, да, треш цілий. О, що зловила. Велика картопля. Цілий погріб. Да. Треба звідси вилазити. Ну добре, будемо набирати насінньову картоплю. Покажу, як ми її трактором будемо садити. Ну ось, ми з Вовою картошки навибирали. Мішки стоять, поставили.
Ще он на городі стоять мішки. Чекаємо тепер трактора. Ой, тюльпанчики розквітають помаленьку. Прямо на очах. Ще зранку, пам'ятаєте, не було, а вже дивіться. Так. А я теж почала квітки перебирати, зараз покажу. Гладіолуси. Ось я їх як викопала в тому році. Таких ось я сижу. Бачите, скільки їх перебираю, буду садити. Отак. Ну, ще як приїде трактор, то ще покажу. Все, садимо города. Ось так нас трактор садить города в селі. О, бачите. І поїхав. Мішки стоять. Помаленьку туди й назад їздить. То їхав туди трактор, це вже їде назад. Такими рядочками потім покажу, як виходить. Класно. Ось картоплю посадили. Не знаю, скільки тут рядочків. Такі, бачите, під тракторець якими цими. Так що город наполовину посаджений, наполовину ще щось треба садити. О, може хтось хоче, комусь треба. Кусок города. Ми геть картоплю дамо, бо ще дуже багато сталося насіннєвої. Так що звертайтесь. Катати, зараз їдемо катати грудки. О, бачите, яка штука. Бачите, як після неї стає рівненько, розбиваються грудочки. Ну все, я поїхала. Вова робить рядочки такими зубцями. Така штучка робить зразу значки. Да, так. Ця штука називається значки. 4 рядочки разом роблять. О. Тут будемо садити цибулю. Так.
Так. Я від'їду своїм катком. Не буду мішати. Телефон, як завжди, розряджений. Ми з мамою сіємо цибулю, все пару рядків. Бачите, зараз буду загортати, тут краще видно. Цибулька така маленька. Зараз мама вже почала сіяти моркву. Вова сидить, віддихає. Мама моркву загортає. Я теж загортаю. Зараз покажу, як ми загортаємо цибулю. От рядок. Бачите, з цибулею. Ногами і вперед. Міні-тракторець. О. І за цибулю загорнули. Зараз Вова ще катком прикатає її, щоб грудочок не було. І все, і будемо ждати, поки буде сходити. О, цибулька наша. Це чесник з цибулею мама з осені садила, бачите? То цибуля, а оце чесничок. І в нас вийшло цибулі. Скільки рядочків цибулі? 13 чи 12? А? 13 рядочків цибулі. Мама, бачите, он до моркву як сіє. Гарненько. В тому році Вова посадив. Коротше, дуже багато рядків моркви, мама її ще сполола, осталося 25. Моркви дві сітки ще прийдеться викинути, напевно. Після моркви, отам, ні, спочатку цибулю ми садили, потім моркву, а це буряки. І все. В цьому році у нас дуже коротка програма садівництва. А остальний город Буде просто стояти, напевно. Все, город нас гарненько посадили. Зараз Вова заскородили, зараз Вова посадить тут моркву, ще бурячки кормові. Отак, бачите, як прикатали. Отака рілля, а як прикатаєш, то так виходить. Все, ми вже город посадили. В кінці вам вже не знімала, не показувала, бо так насміялися. Ходжу з тим телефоном по городі, приїхали сусіди скородити города. Побачили, що я з телефоном. Видно, подумали, що я їх знімаю, почали <laughs> знімати мене в ответку. Вова мені каже: "Не лякай людей, сховай цього телефона". Боже, в нас ще люди якісь такі перелякані, я не знаю. Ну, та й так, ще досадили десь до 50 рядочків кормових буряків. 5 рядків великих в мене гладіолусів получилося великих. Але думала вам зняти, показати, але ну так. Коротше, город половину майже засаджений. Так що дякую всім за підтримку, хто мене дивиться. Люблю, цілую, пока.